Весна прийшла тихо, ледь відчутним подихом теплого повітря, і на підвіконні в старій глиняній горщичці знову розправила свої листки стара герань. Вона пережила не одну зиму, вросла корінням у землю, розрослася, стала розлогою, але водночас втратила свою стрункість і молодий запал. Її стебла подовжилися, нижнє листя пожовтіло, а квіти стали менші, хоча все ще пахли тим самим знайомим ароматом літа. Господиня дивилася на неї з ніжністю і розумінням. Прийшов час дати їй нове життя. У хаті пахло свіжою землею, саме готувалися до весняного пересаджування квітів. Сонце лагідно пробивалося крізь фіранку, торкалося кожного зеленого листочка, і герань, ніби відчуваючи тепло, тягнулася до світла. Вона була вже старою, але сповненою життєвих сил у своїх верхівках, там, де молоді пагони росли міцними, соковитими, готовими до нового коріння. І саме ці пагони мали стати початком оновлення. Господиня пригадала, як колись отримала цю герань від сусідки, тоненький пагінець, що пустив корінці у склянці води на підвіконні. Минуло багато років, і тепер прийшла її черга продовжити цю квіткову історію. Вона приготувала ножиці, протерла леза спиртом і, спокійно вдихнувши аромат землі, зупинила погляд на найсильнішому пагоні. Черенкування – це не просто спосіб розмноження, це акт турботи, довіри й любові до рослини, коли з одного життя народжується інше, молоде, свіже, готове цвісти ще рясніше. Щойно на підвіконня впало перше яскраве проміння, господиня обережно наблизилася до своєї герані. Вона знала, що цей момент вимагає уважності, адже кожен зріз – це ніби мить долі для рослини. Вибір правильного пагона – що запорука того, що нове життя буде міцним і витривалим. Вона нахилилася ближче, торкнулася листя, відчула ніжну бархатисту поверхню, кожен листочок, мов маленьке серце, наповнений силою й світлом. Старі нижні стебла були дерев'янистими, трохи зморщеними, з темними прожилками, вони вже віддали все, що могли. Але верхівки сяяли молодою зеленню, гнучкі, соковиті, з кількома міцними міжвузлями. Саме такі пагони ідеальні для черенкування, не надто молоді, щоб не зів'яли, і не старі, щоб не втратили здатність укорінюватися. Господиня відсунула горщик ближче до світла, щоб краще бачити кожну деталь. Вона брала один пагін за іншим, обережно оглядала, торкалася пальцями, шукаючи той, що має правильну товщину і міцну структуру. Справжній майстер знає, живець не повинен бути тонким, мов нитка, бо він швидко зів'яне, але й занадто товстий пагін укорінюється повільно. Найкраще лише коли його стебло пружне, з чітко видимими вузлами і кількома здоровими листками зверху. Усе, що нижче, потрібно буде прибрати, щоб не гнило у воді чи землі.
Перед тим, як зробити перший зріз, господиня дістала маленькі ножиці, блискучі, чисті, протерті спиртом. Вона завжди дотримувалася цього правила. Ніколи не зрізай брудним інструментом, бо найменша бактерія може занести гниль. Тихо, зосереджено вона зробила перший надріз під кутом приблизно 45 градусів, прямо під міжвузлям. Сік блиснув на світлі, тонка крапля з'явилася на зрізі, і господиня зупинилася на мить, щоб дати йому підсохнути. Потім, уважно придивившись до інших пагонів, вибрала ще кілька: один коротший, один довший, щоб перевірити, який укоріниться краще. Вона знала, що найкращий час для черенкування – так ранкові години, коли рослина сповнена вологи, а листя ще не втомлене від денного сонця. Якщо робити це вдень, живець може втратити тургор, зів'яти, і тоді укорінення буде складнішим. Тому все відбувалося швидко, але без поспіху. Вона зрізала кожен пагін, ніби відпускаючи його у самостійне життя, і кожен зріз одразу покладала на білу серветку, щоб підсушити. На столі лежало кілька майбутніх живців, короткі стебла з листям, різної довжини, але всі міцні, зелені, сповнені життя. Господиня обережно видалила нижнє листя, залишивши лише два верхніх. Вони потрібні, щоб рослина дихала, але не витрачала забагато сил на випаровування. Потім вона оглянула саму материнську герань. Місця зрізів виглядали чистими, рівними, без пошкоджень. Вона злегка припудрила їх товченим вугіллям, старий перевірений спосіб, щоб запобігти загниванню. Материнська рослина після зрізу ніби зітхнула полегшено. Тепер усі її сили мали піти у нові бічні пагони, у відновлення, у ще більш пишне цвітіння. Господиня полила її теплою відстояною водою, поставила ближче до вікна, щоб сонце лагідно торкалося її листя, і посміхнулася. Вона знала, герань не образиться, бо зрізи – це не втрата, а народження нового життя. Тепер перед нею лежали маленькі зелені відрізки, що ще вчора були частиною старої рослини, а сьогодні вже готувалися стати самостійними. Вони виглядали тендітно, але в кожному з них пульсувала сила природи, невидима енергія, яка прагне пустити коріння, зачепитися за життя. І господиня, дивлячись на них, відчула, як у кімнаті стало тепліше, ніби сам дух весни оселився тут, між ароматом землі, ніжним шелестом листя і лагідним світлом, що падало на стіл, де зароджувалося нове покоління гераней. Живці лежали на серветці, мов зелені стрілки, сповнені прихованої сили, готові пробудитися до нового життя. Господиня обережно торкалася кожного з них, відчуваючи під пальцями живу вологу, що ще зберігалася всередині стебел. Вона знала, що поспішати не можна, кожен зріз потребує часу, аби підсохнути і закритися тонкою прозорою плівкою, яка вбереже живець від гнилі.
Тому вона залишила їх на кілька годин у теплому провітрюваному місці подалі від прямого сонця, щоб сік перестав виступати, а зріз став матовим і сухим. Це була проста дія, але саме вона часто вирішує долю майбутньої рослини. Поки живці підсихали, господиня готувала усе для укорінення. Вона взяла старий глиняний горщик, насипала туди дрібного керамзиту, а поверх суміш торфу, перліту та звичайної городньої землі, яку просіяла, щоб не було грудочок. Земля повинна бути пухкою, повітряною, щоб коріння могло легко пробиватися і дихати. Усе змішала руками, земля була теплою, вологою, з приємним ароматом живої природи, і це надавало впевненості, що все вийде. Деякі живці вона вирішила укорінити у воді, щоб спостерігати, як з'являються перші корінці, тонкі, мов ниточки. Для цього господиня взяла скляну баночку, налила відстояної води, додала кілька крапель активованого вугілля, аби вода залишалася чистою, і занурила туди кілька пагонів так, щоб листя не торкалося поверхні. Вона знала, що не варто заливати живці повністю, лише нижню частину, щоб дати кисню вільно надходити до зрізу. На підвіконні, де завжди багато розсіяного світла, баночка виглядала немов кришталевий інкубатор нового життя. Ті ж живці, які призначалися для укорінення в землі, вона занурила зрізами у порошок кореневого стимулятора. Цей дрібний білий пил осідав на зрізах, ніби обіцянка швидшого пробудження, спонукаючи клітини до росту. Вона зробила у землі тонкі отвори, вставила кожен пагінець під невеликим кутом і злегка ущільнила навколо ґрунт, щоб живець тримався, але міг вільно дихати. Потім обережно зволожила землю з пульверизатора, не заливала, лише створила ніжну вологу пелену, яка мала стати середовищем для появи нового коріння. Кожен рух був спокійним і точним, мов ритуал. Господиня пам'ятала, як колись ще дитиною дивилася, як її бабуся робила те саме, зосереджено, не поспішаючи, ніби вела діалог із самою природою. І тепер вона повторювала ті ж жести з тією ж турботою, адже черенкування – це не просто техніка, а взаєморозуміння між людиною і рослиною, довіра, що з невеликого стебельця народиться нова квітка. Після висадження вона накрила горщики прозорими пакетами, створивши своєрідну теплицю. Під ними збиралася волога, утворюючи дрібні краплі, що падали назад на землю, підтримуючи постійний мікроклімат. Проте вона не забувала провітрювати. Кілька разів на день знімала пакети на кілька хвилин, аби не накопичувався конденсат і не утворилася цвіль.
Герань, хоч і витривала, не любить надмірної вологи. Вона потребує тепла, світла і помірного догляду. У кімнаті панував спокій, чути було лише тихе шурхотіння листя від протягу. Господиня сіла біля вікна, дивлячись на свої маленькі живці. Одні стояли у прозорій воді, інші ховалися в землі. Але всі однаково чекали, коли всередині них пробудеться життя. Вона знала, що перші дні найважчі. Живці не мають коріння, лише запас вологи у стеблі, тому будь-який надлишок сонця або нестача тепла може зруйнувати їхню надію. Але вона вірила, природа не підведе. Минуло кілька днів, і кожного ранку господиня перевіряла свої рослинки. У тих, що стояли у воді, з'явилися маленькі світлі нарости. Це були зачатки корінців. Вони блищали під сонячними променями, мов крихітні перлини. У горщиках теж відчувалося життя. Якщо злегка потягнути за живець, він чинив легкий опір, ознака того, що під землею вже формуються корінці. Її серце сповнювалося тихою радістю. Вона знала – це лише початок, але саме тут, у цій тиші, народжується нове покоління гераней, яке колись наповнить дім кольорами, ароматом і відчуттям живої гармонії. Дні ставали довшими, і сонце, що лагідно торкалося скла, щоранку розбуджувало маленькі живці на підвіконні. Господиня вставала рано, коли ще у повітрі стояла прохолода, і одразу прямувала до вікна, де розпочиналося її тихе щоденне чаклунство. Усе починалося з уважного огляду. Вона нахилялася над кожним горщиком, придивлялася, чи не з'явилася цвіль, чи земля не надто волога, чи не почало гнити стебло біля основи. Кожен пагінець був для неї немов дитина, яку потрібно було відчути, зрозуміти, почути, навіть коли та мовчить. І справді, рослини говорять своїм виглядом. Листя може втратити пружність, колір може поблякнути, а іноді живець ніби застиг у часі, не росте, але й не в'яне. Це означало, що він збирає сили, формує корінці десь глибоко всередині, у невидимій тиші ґрунту. Світло було найважливішим. Герань – дитя сонця, і без нього вона не живе, лише існує. Проте пряме полуденне світло могло спалити ніжне листя, тому господиня обережно пересувала горщики, шукаючи ідеальне місце, там, де багато розсіяного світла, але немає спеки. Вона помітила, що найкраще живці почуваються на східному підвіконні. Ранкове сонце ніжно гріє, а потім дає місце м'якій тіні. Інколи у найспекотніші години вона прикривала вікно тонкою тюлевою завісою, і світло тоді перетворювалося на сріблясте мереживо, у якому рослини виглядали, мов у чарівному сні. Полив був справою терпіння. Занадто багато води, і стебло згниє, занадто мало, і живець зів'яне, не встигнувши укорінитися. Тому господиня користувалася пульверизатором, зволожуючи землю дрібними краплями, що лягали на поверхню, мов ранкова роса.
Вона знала, вологість має бути рівномірною, щоб у землі не утворювалося застою. Часом, щоб перевірити, чи потрібен полив, вона просто занурювала палець у землю. Якщо відчувала прохолоду і вологу, відкладала полив на день. Її рухи були спокійними, точними, ніби вивченими до найменших деталей, адже в догляді за рослинами немає дрібниць. Кілька разів на тиждень вона провітрювала теплицю, знімала прозорі пакети, давала рослинам подихати свіжим повітрям. У цей момент у кімнаті змінювався запах. З легкого вологого ставав густішим, землистим, сповненим життя. Вона вдихала його глибоко, бо знала, що це запах росту. Під час провітрювання вона також легенько торкалася листя, ніби привчала живці до звичайних умов, до руху повітря. Рослини, як і люди, не люблять різких змін. Вони потребують поступовості, щоб адаптуватися, щоб навчитися дихати самостійно. Одного ранку господиня помітила, що один із живців, який стояв у воді, пустив тонкі, мов павутинка, корінці. Вони блищали, немов срібні волосинки, спліталися у маленький клубочок біля основи стебла. Вона відчула хвилювання. Це був знак, що процес пішов. Ті, що в землі, ще не показували корінців назовні. Але коли вона легенько торкнулася їх, відчула опір. Корінці вже трималися за життя, вчепилися у землю, і це було найкращим свідченням успіху. Догляд за молодими живцями вимагав не тільки знань, а й внутрішньої тиші. Кожен день, коли вона приходила до вікна, її думки сповільнювалися, турботи відходили на другий план. Вона навчилася відчувати ритм природи, не квапити її, а просто бути поруч. Бо рослини не терплять метушні, вони ростуть тоді, коли поруч панує спокій. Минуло кілька тижнів. Листя на деяких живцях стало темно-зеленим, щільним, нові маленькі листочки розпускалися зсерединки, обіцяючи майбутню пишність. Деякі живці не витримали, це було неминуче. Вона не сумувала, бо знала, у природі все має свій баланс. Там, де загинуло одне, інше проросте з подвоєною силою. З кожним днем молоді герані ставали міцнішими, і господиня почала готувати їх до дорослого життя. Вона поступово знімала пакети на довше, давала більше повітря, дозволяла листю відчувати сухість кімнатного середовища. Одного дня вона помітила, що навіть без укриття живці не втрачають тургор, це був знак, що вони готові до пересадки. Вечорами, коли сонце сідало, вона сиділа поруч із підвіконням і дивилася, як у золотому світлі молоді пагони відкидають тіні на стіну. Тіні нагадували їй витончені візерунки старих мережив, тих, що вишивала її бабуся.
І тоді вона відчувала зв'язок поколінь, не лише людей, а й рослин, бо кожен зріз, кожен живець – це місток між минулим і майбутнім, між тим, що було посаджено колись, і тим, що ще тільки розквітне. Так тривали її дні серед зелені, світла й тиші. Вона навчилася читати кожен листочок, розуміти, коли полити, коли просто спостерігати, коли сказати собі: досить втручатися, дай природі зробити своє. І саме в цій невтручаній гармонії живці продовжували своє мовчазне диво, перетворювалися на справжні сильні рослини, що готувалися подарувати світові свої перші квіти. Минуло кілька тижнів, і на підвіконні тепер зеленіло ціле нове покоління гераней. Кожен живець, що колись був лише тонким стебельцем без кореня, тепер перетворився на повноцінну маленьку рослину з міцним листям і впевненими паростками. Господиня дивилася на них із відчуттям тихої гордості. У цій зелено-смарагдовій розсипі було щось трепетне, як у щойно народженому житті. Вона знала: настав час для великого переселення, коли кожен молодий пагінець отримає власний дім, власну землю, власний простір для росту. Це був один із найвідповідальніших моментів, бо саме зараз закладалася сила майбутньої рослини. Від того, як її пересадити, залежало, чи буде вона пишною, здоровою і рясно квітучою. Господиня дістала зі шафи маленькі глиняні горщики, старі, потемнілі від часу, але надійні, дихаючі, з невеликими дірочками внизу для стоку води. Вона завжди казала, що герань любить простір, але не терпить надлишку. Горщик має бути лише трохи більший за кореневу грудку, інакше рослина піде у зелень, а не в цвітіння. На дно кожного горщика вона насипала шар дренажу, дрібний керамзит і трохи битої цегли, щоб вода не застоювалася. Потім приготувала ґрунт, суміш легкої садової землі, торфу і перліту. Вона просіяла його крізь сито, перемішала руками, вдихаючи знайомий запах, теплий, живий, сповнений спогадів про літній город. У цей момент вона завжди відчувала, що земля не просто субстрат, а основа усього, на чому тримається життя. Вона обережно дістала перший живець із тимчасового горщика. Земля трохи осипалася, відкривши біле, тонке, але густе коріння. Господиня розглядала його, як ювелір дивиться на тонку роботу. Кожен відросток, кожен завиток мав значення. Вона робила невеличке заглиблення у новому горщику, вставляла рослинку так, щоб коренева шийка не занурювалася надто глибоко, потім злегка ущільнювала землю навколо і збризкувала все водою з пульверизатора. Не відром, не лійкою, лише м'якою хмаринкою дрібних крапель, щоб не зруйнувати структуру ґрунту.
Так вона пересаджувала одну за одною, уважно, спокійно, ніби вишиваючи живими нитками полотно з зелені. Коли робота завершилася, підвіконня перетворилося на маленький сад, десятки горщиків стояли рядами, листя блищало на сонці, в повітрі стояв легкий запах вологої землі і свіжості. Господиня відійшла на крок, витерла руки об фартух і на мить завмерла, розглядаючи своє творіння. Тиша кімнати наповнилася глибинним змістом, такою тишею, яку чуєш лише тоді, коли росте життя. Тепер починався новий етап догляду, не менш важливий, ніж попередні. Молоді герані потрібно було зміцнювати, поступово привчати до сонця. Перші дні вона тримала їх у розсіяному світлі, уникаючи прямих променів, щоб не опалити ніжне листя. Потім, день за днем, пересувала ближче до вікна, доки вони не почали тягнутися до сонця самі, сміливо і впевнено. Поливала помірно лише тоді, коли верхній шар землі підсихав, бо герань не любить надмірної вологи, вона воліє коротку посуху, ніж холодну воду під корінь. І кожного разу, коли вона підливала, стежила, щоб на листя не потрапляли краплі, вони залишають плями, а ніжні тканини можуть згоріти під сонцем. Через 2 тижні господиня помітила перші ознаки справжньої сили. Стебла стали товстішими, листя набрало щільності і на верхівках з'явилися крихітні зачатки бутонів. Це було диво, якого вона чекала з особливою нетерплячістю. Маленькі зелені кульки, що ледве помітно тремтіли від подиху повітря, були обіцянкою майбутнього цвітіння. Вона знала, що це означає. Живці прижилися, укорінилися і тепер готові дарувати красу. Господиня обережно підживила рослини слабким розчином добрив, трохи калію, трохи фосфору, щоб стимулювати бутонізацію. Вона ніколи не користувалася надлишком мінералів. Надто щедре підживлення робить рослину ледачою, зеленою, але без квітів. Усе потрібно у міру, як і в житті. Кожного дня вона спостерігала, як змінюється колір листя, як пагони тягнуться догори, як під вечір вони злегка хиляться, відпочиваючи. Цей ритм став частиною її власного життя, мов спокійне дихання дому. Одного ранку вона підійшла до вікна і побачила: на одній з гераней розкрився перший бутон. Маленька рожева зірка світилася серед зелені, така ніжна і досконала, що серце затремтіло. Вона схилилася, щоб краще роздивитися, і відчула ледь вловимий аромат, той самий, що колись ішов від материнської рослини, з якої все почалося. Це був запах продовження, пам'яті і водночас нового початку. З кожним днем квітів ставало більше. Вони розпускалися по черзі: рожеві, коралові, червоні, іноді з білими прожилками, немов намальовані аквареллю.
Під вікном тепер панував справжній квітковий хор, і кожна квітка ніби розповідала свою історію. Про сонце, що зігріло її, про руки, які піклувалися, про терпіння, що перетворило живець на повноцінну красуню. Коли господиня дивилася на цей пишний килим цвітіння, вона відчувала не просто задоволення від своєї праці, це була глибока, майже материнська радість. Вона знала, у кожній із цих рослин живе частинка тієї старої герані, що колись стояла самотньо у старому горщику. І тепер її життя продовжилося в нових квітах, у новому поколінні, у тому нескінченному колі природи, де з одного кореня народжується сотня нових. І серед ранкового світла, коли на пелюстках блищали краплі роси, господиня відчула, що ця мить – справжнє диво, створене її руками, терпінням і любов'ю до найпростішої, але водночас найпрекраснішої істоти – квітки.